Дракони – володарі Кубку України з футзалу сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Цими вихідними гравці народного футбольного клубу «Ураган» провели два поєдинки проти столичних команд. У півфіналі червоно-чорні зустрілися з київським «ХІТом», а вже у фіналі з «Авророю». Деталі боротьби за трофей далі.
Розпочали у п'ятницю, а догравати через оголошення повітряної тривоги матч однієї другої фіналу Кубку України довелось у суботу. Другий ігровий день дракони розпочали з переваги над київським «Хітом» у два м'ячі. Відтак півфінальний поєдинок завершився на користь гравців «Урагану» з рахунком один чотири.
Це дуже велике досягнення, на, перш за все, для нашої команди. Думаю, що за рахунок чого ми змогли здобути сьогодні результат, це дисципліна, це характер, це самовіддача, яка дійсно була сьогодні, незважаючи на любі феєричні події, які відбувалися на паркеті, ми дійсно змогли перебороти їхню команду.
Уже у фіналі Кубку України гравці народного футбольного клубу «Ураган» зустрілись із київською командою «Аврора». Якщо перший тайм завершився на користь столичних футзалістів один нуль, то у другому франківці зуміли відігратись два два.
Другий тайм ми почали так, як потрібно грати фінал з першої секунди, створили моменти, зрівняли рахунок. І в подальшому створювали гольові моменти. Вважаю, що глядачам матч сподобався. Був шанс як в суперника за рахунку два два забити переможний м'яч. І в нас були нагоди. Ну, в овертаймі нам більше пощастило, але вважаю, що ну, кубок заслужила «Аврора» не менше, ніж я, той самовіддачі, тою класною грою, яка була.
Обіграти суперника червоно-чорним вдалось уже в овертаймах. Перемога з рахунком два чотири за драконами.
Ураган стає тріумфатором Віват Кубку України з футзалу. Третє.
Цей Кубок України став уже третім для народного футбольного клубу «Ураган».